Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд. І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Олегом Ляшком. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, пане Олеже. Якщо згадувати минулий пленарний тиждень, то досить активно і плідно попрацювали народні депутати. Ми зокрема розглядали чимало і політичних законопроєктів, але були і законопроєкти, які надзвичайно важливі на сьогодні для людей, особливо ті, які проживають в сільській місцевості, ну і не тільки, власне кажучи, щодо мораторію на запроваджень, до мораторію на закриття лікарняних закладів ініціатива ваша і вашого колеги Івана Куровського в першому читанні. Народні депутати підтримали цю ініціативу. А яка перспектива, на вашу думку, і що це дає для України? Я розраховую, що законопроект, цей, де я теж є автором про закриття мораторій на закриття лікарень, буде підтриманий і в цілому. І причому я розраховую, що цей законопроект набуде чинності, як закон невідкладно. Адже проблема надзвичайно нагальна для всієї країни. Сьогодні масово по Україні під приводом проведення медичної реформи, мовляв, немає бюджетних коштів. Лікарні, але е, при цьому позбавляють людей можливості отримувати належну медичну допомогу. От, наприклад, я не проти медичної реформи. Цілком зрозуміло, що наша медична галузь давно е, потребує цієї реформи. Але це не значить, що треба позбавляти можливості людей лікуватися. Бо коли, наприклад, в моєму окрузі з 1 травня у 208 окрузі на Чернігівщині закрили там до десятка лікарень, при цьому людям не дали альтернативу, де лікуватися, то людині просто. Лягай, да помирай, бо до райцентру вона не доїде. У нас сьогодні як розказують. Закриваємо лікарню е, місцеву, і людина їздитиме до райцентру, буде лікуватися. Да хто туди поїде, в той райцентр. А якщо немає чим їхати? А якщо вісань від села до райцентру 50-60 кілометрів, uh -huh. а якщо замість дороги один напрямок? А якщо на весь район дві швидкі, які будуть тиждень їхати по виклику, да? То хто туди доїде? А якщо автобус раз на тиждень ходить до того забитого села, і коли людині там інсульт чи інфаркт чи ще щось, треба негайно, невідкладно надати цю допомогу. Якщо ти в перші 20 хвилин там не надаси допомогу, людину паралізує, людина помре, не дай Бог, ще що-небудь. Тобто всі, ті, хто закриває ці лікарні, вони безнадійно далекі від народу, вони лікуються в урядових клініках, у них швидка під боком, і тому вони не розуміють проблем простих людей. І до речі, проблеми. Ма закриття лікарень це не лише проблема е, жителів сільської місцевості, mm -hmm. а так само і в містах і як закривати говорять. Зараз е, народні депутати, зокрема, е, це, це проблема, яка стосується всіх. Це проблема, яка не має політичного забарвлення, це проблема, яка не має е, село чи місто поділу. Це проблема загальнонаціональна в Києві. Он е, два тижні тому сесія міської ради Київської прийняла рішення про перепрофілювання, реорганізацію, а фактично про скорочення 30 лікарняних заклад. Ладів, це означає, що людина, яка, наприклад, жила в Бортничах, да і обслуговувалася в лікарні, Вона тепер має їхати світ за очі на інший кінець міста е, для того, щоб отримати цю допомогу. Так, слава Богу, у Києві трамвай ходить, тролейбус ходить, метро є. А коли йдеться про сільську місцевість, то там, як правило, немає засобів е, транспортних і е, людині дуже важко добратися. І, наприклад, йому треба поїхати в лікарню. Ну харшо, не ходить авто, не ходить автобус, не ходить маршрутка, знайшли. Сусіда попросили, щоб довезли. По перше, гроші заплати. Треба щоб довезти, А по-друге, коли приїжджає в район, хто його чекає там? У районі там і своїх вистачає хворих. І це ж дивіться, закривають сільські лікарні, але при цьому ж не збільшують ні кількість ліжок у районних лікарнях, ні кількість лікарів, ні е, кількість кабінетів. Тобто черги як були, так і будуть, і ще більші будуть за рахунок напливу людей із е, сіл. І тому mm -hmm. я категоричний противник закриття лікарняних закладів. Mm -hmm. І саме тому я запропонував законопроект, щоб припинити закривати лікарняні заклади. І Я дякую тим 290 депутатам, які проголосували. Сували за цей мій скуровським законопроект і Сподіваюся, що він буде прийнятий в цілому, а до речі, тут важливо зазначити логіку дій народних депутатів чи логіку голосування парламентарів у сесійній залі або впроваджувати мораторій, або не впроваджувати. Навіщо було ухвалювати законопроект в першому читанні? А, що там можна змінювати? Та спеціально ж не хотіли приймати в цілому, то ухвалили тільки в першому читанні. Я до речі, хочу, щоб наші глядачі знали, угу. що саме депутат Шагоріна від партії регіонів категорично. Заперечувала проти прийняття цього закону в цілому, хоча ми б могли його проголосувати ще 17 травня, і більшість під 300 осіб могли проголосувати за цей закон. Очевидно, пані Горіна після того, як її сніжками по голові вдарили, і вона полежала, полікувалася в урядовій фефані, то її розуму додалося від того, і угу. вона вирішила протестувати проти прийняття мораторії. Якщо говорити серйозно, на жаль. Народні депутати, от подібні до пані Горіної, вони безнадійно далекі від народу. Вони не розуміють, що кожний день це десяток лікарень зникає із карти України. Кожний день е тисячі людей позбавляються можливості отримувати медичну допомогу. І тому я. Звертаюся до господа Бога, щоб він дав розуму цим депутатам, які виступали проти запровадження мораторію, щоб нарешті цей мораторій був запроваджений. Йдеться про життя мільйонів українців. Є 49-та стаття конституції, яка забороняє скорочення мережі лікувальних закладів. У нас сьогодні Міністерство охорони здоров'я під керівництвом славетної пані Багатирьової. Вони закривають лікарні, звітують перед президентом, що успішно йде медична реформа. Е, успішно для них, бо вивільняються кошти. Які є можливість украсти замість того, щоб спрямовувати їх на утримання лікарняних закладів, чиновники Міністерства охорони здоров'я мають зайві кошти, які можуть через тендерні процедури украсти, привласнити. І вона три години в магазині ходить собі вбрання вибирає. Тобто на її службові Мерседеси і на п'ятеро охоронців гроші є. На те, щоб фірми її сина утричі дорожчі ліки закуповували, які нікому не треба, на це гроші є в бюджеті. А на те, щоб утримувати сільську лікарню, районну лікарню, дільничну в місті лікарню. Карню чи поліклініку на це бачите, пані Богатирьова розказує, що грошей немає. Паналежили. тому я думаю, що треба не лікарні закривати. а треба звільнити богатирьову з посади міністра і поставити туди людину, яка буде усвідомлювати своє призначення. До речі, не даремно Верховна Рада. Створила проголосували тимчасово. за створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню діяльності міністерства охорони здоров'я. Адже сьогодні міністерство охорони здоров'я це одне із найкорумпованіших відомств у нашій країні, і цим треба щось вирішувати. Цьому треба покласти край. До речі, тут варто відзначити, що не за часів Раїси Батарьові впроваджувалися реформи. От і ще одне важливе питання до вас. Ви сказали, приводили приклади приклад в Чернігівській області, да? що закриваються лікарняні заклади. Але скільки ми знаємо, що а, на сьогодні є чотири пілотних регіони це Київська, Вінницька, Дніпропетровська і Донецька область, якщо не помиляюся. А тоді яким чином ви ну, закривають лікарняні заклади в Чернігівській області? Тобто пілот відбувається в інших регіонах? І закривають не лише в Чернігівській, а й в Харі. По всій Україні mm. закривають. От я ж кажу, що, наче пілотна ця медична реформа на чотирьох областях, а mm. косять всіх під одну грибінку. З іншого боку, е, вже ті результати так званої медичної реформи, які ми бачимо, до речі, на прикладі тієї Дніпропетровської області, дають нам уяву, що реформа є невдалою, що вона проводиться неправильно. Бо коли беруть, закривають, наприклад, ті ж Дніпропетровської області пологові будинки і жінці, молодій дівчині, що поїхати народити дитину, треба за 100 кілометрів Їхати до пологового будинку, то це і що це за реформа? Людина просто не доїде і не народить, або буде десь як у 19 столітті на обочині в полі народжувати чи в хаті на печі. Розумієте, от до чого приводить оця так звана медична реформа імені Богатирьової. Угу. Пане Олеже, ще важливо от, відзначити, от, якщо постійно е, говорять про те, що є економічна доцільність отримання в ліжкомісії, отримувати взагалі приміщень лікарняних закладів, то скільки на сьогодні вдалося зекономити чи заощаджити від, від того, що відбувається ця медична реформа? У е, мене немає цих цифр, скільки вони зекономили, це е, можете поцікавитися у представників Міністерства охорони здоров'я, але я точно знаю, що багато людей померло, не дочекавшися медичної допомоги. Умоги, бо я цього приводу, отримав звернення. Де люди пишуть, реформа, вона має проводитися не заради економії бюджетних коштів, не заради там відзвітувати, скільки ліжкомість скоротили чи додавали. А медична реформа має проводитися заради українських людей, заради кожної конкретної людини, щоб ця людина знала, де вона може отримати цю допомогу, що ця допомога буде кваліфікована, якісна і головне вчасна. Оце тоді будуть справді медична реформа, якої потребує наша країна. А те, що робиться сьогодні, це не реформа. Це позакривали. Масово, uh -huh. а далі, що хочете, і робіть. Добирайтеся, як хочете до тієї лікарні. Лікуйтеся, як хочете, якщо ви не в фоєфані, не прикріплені, не депутат чи не міністр. Ви зараз кажете з позиції пацієнтів, з позиції ліка... з позиції українців, звичайних ті люди, які сьогодні хворі, і дійсно їм необхідна медична допомога. Є ж позиція так само і лікарів. Тобто, як лікарі на сьогодні, якщо вони звертаються до вас із своїми зверненнями, не завжди ж людина хоче змінювати своє, своє село, в якому проживала дов, довгі роки. приїжджати в місто працювати. Тим більше, що нові обов'язки, тобто первина ланка, вторина ланка, треба в по іншому. Підходити до апості. А я б не протиставляв би інтереси пацієнтів і інтереси лікарів, бо дуже багато серед лікарів це нормальні порядні люди, які готові виконувати клятву Гіппократа і надавати цю допомогу. Але проблема полягає в тому, що разом із закриттям лікарняних закладів скорочується і кількість робочих місць. Тобто угу. кваліфіковані лікарі, які тривалий час навчалися, які готові працювати. Вони позбавлені можливості працювати. І з іншого боку, коли, наприклад, закривають дільничну амбулаторію в селі, де тому ліку. Лікарю, який працював в амбулаторії, де знайти роботу, до райцентру їздити, його там ніхто не чекає. Тобто, фактично, наслідки цієї медичної реформи це не лише скорочення е, надання медичної допомоги, а це і е, збільшення кількості безробітних серед висококваліфікованих лікарів. А в, ми потім говоримо, чого села вимирають. А як вони не вимиратимуть? Uh -huh. Коли там школи немає, лікарні немає, амбулаторії немає, дитсадка немає, клубу немає, дороги немає, світла, немає води. Нема газу, нема роботи, нема нічого немає, і картопля по 30 копійок кілограм. То як же те нещасне село не вимиратиме? Дивно, як вони й досі ще тримаються uh -huh. у супереч всьому тому, що проти них робиться? Честь сім і хвала нашим селянам, що вони, не зважаючи на всі оті 20 років геноциду, вони ще якось виживають. Зрозуміло, дякую вам, пане Олеже, за розмову. Дійсно, будемо відстежувати і відслідковувати за тим, як проголосують народні депутати за цей проєкт закону в другому читанні. Спасибі ще раз вам. Дякую вам глядачам. Нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Олег Ляшко. Залишайтеся з нами і на все добре. вам.